Всіх вітаю. Сьогодні ще одне відео запишу, тому що тут є речі заброньовані. Деякі речі вже просто викупили відразу. Е, на які речі я не знала ціни, я дивилася, все шукала через інтернет. Е, ті речі, які заброньовані, звичайно, перший, хто замовляв, буде власником, якщо влаштує ціна. Все провіряла, все провіряла через інтернет і, звичайно, ціну ставила в рази меншу. Тому що я не хочу виставляти на якісь там інтернет-площадки, розумієте? Ну, не хочу. Тому е, дивимось, відразу повідомляєте, хто бронював. Е, влаштовує вас ціна, берете, не влаштовує. Ну, якщо раптом, знаєте, ціни високі, якщо зараз немає там коштів, можна пізніше. Ну, буду входити у ваше положення. Ну, якось так. Е, Ну, давайте будемо дивитися. Ось такі в мене є три речі. Отакий пластик, мабуть, це чи що це, я не знаю. Оці дві речі однієї фірми. Оця вилка, вона е, іншої. Іншої. От. Ну, такий набор із трьох речей. Але вони біленькі всі, в принципі, відрізняються лише ось тут така продовгуваста дірочка, а тут дві такі кругленькі. Ну, раптом кому треба, тут номер сімдесят шість, сто гривень за три предмети. сто гривень за номер сімдесят шість, сто гривень за три предмети. Так. Далі ось ця річ у мене на броні, її забронювали ще вчора вечором. Дівчатка, не ображайтеся, я все дивлюся по черзі. Тільки хто передивився, наприклад, розпаковку і відразу написав мені, того й тапочки. Ну, ні, все по порядку, щоб нікому не було бідно. Дивлюсь по годинах, по хвилинах і так відповідаю. Вінтажна річ, вінтажна річ, нічого не мила, клейма нема ніякого, але якісь тут бачу таке щось в тісті є. Передивилась по інтернету, коштує дуже дорого, я, звичайно, таку ціну не ставлю. Ось такий бідончик, він з цієї сторони білий, з цієї сторони вони є різні і мають різні квіти отут. Квіти або корівка намальована, або ну там різні-різні, я передивлялася. Е, він в чудовому стані, весь ціленький, ні сколів, ні тріщин, під номером сімдесят три, триста гривень. Отака краса.
Вінтажна річ. Я хочу відставляти, тому що як буду показувати оці противні, то щоб нічого не, не, не вдарить випадково. Так, із минулого огляду ось така мильничка під номером три. Вся ціленька, в чудовому стані, практично нова. Я ціну знизила. Під номером три сто гривень ось така мильниця, вона практично нова. Гарна, така мушля, у вигляді мушлі. Колір ніби перламутровий, ну так як мушля, знаєте, і рельєфна вона вся. Ну, така краса. Кому підійде, будь ласка. Так, чашка, горнятко, хто як скаже. Ось вона має такий принт, не знаю, ніби як вишиванка така якась чи щось таке. Ну, не, не знаю, що це. Ну, такий блідо-блакитного кольору. Е, і не знаю, чия вона, ця чашка, немає тут клейма. Тому вона велика розміром, я думаю, ну, десь триста п'ятдесят мілілітрів, скоріше всього. Гарна велика чашка, ціленька, стан нової, просто навіть тут видно, бачите, що не ковзали нею ніде. Просто не помита. Під номером сімдесят п'ять, сорок гривень чашка. Я, розумієте, я їх уже собі залишаю, мені їх просто багато не треба. Ну, ну не треба. У мене їх дуже багато чашок різних. Так, далі хочу показати ось така чашка. Під номером сімдесят один, дивіться, яка цікава ручка. Це Нескафе. Нескафе. Ось написано, клеймо. Клеймо, до речі, таке набите, знаєте. Дольче Густо написано. Ось така біленька чашечка і тут така смужечка жовтенька для декору. Дуже зручненька чашечка, десь на двісті п'ятдесят мілілітрів. Вся ціленька, гарненька, стан нової. Під номером сімдесят один, п'ятдесят гривень. Ну, я не знаю, хто як, я люблю різні чашки. Люблю. Сьогодні з тої попила, завтра з тої. Так, далі ось такий глечик. Глечик великий. Він на броні. Якщо власницю влаштує ціна, то вона його забере. двадцять чотири сантиметри висотою. Ось такий красень. Віддаю, тому що в мене таких глечиків багато, навіть уже я і на дворі там в деяких місцях декорувала, так перевертала, щоб там красиво на, на кілочки. От, тому, ну, скільки його треба? Ну, скільки його треба? Ось такий гарний глечик. Тут оце чорненьке, це Срібна краска, фарба мазнулася. Десь, можливо, об щось, можливо, фарбували, бо я вже придивлялася. Це срібна фарба. Можливо, вони йшли і їх розфарбовували, а цей не розфарбований. Він абсолютно ціленький весь, ціленький, гарнесенький, навіть новий, бо навіть мить нема там що. Під номером сімдесят чотири триста п'ятдесят гривень такий глечик. Так, далі, ось такі келихи, у мене їх три, ну я один, скоріше всього, залишу собі, не цей, бо там я знайшла, отут трішки так, ніби не скол, а така щербинка, то я його вже залишу собі. Це брендові келихи, тут, бачите, це ручна робота. Ці келихи для вина або для шампанського, вінтаж, все це я перечитала. Коштують вони дуже дорого. Тут є навіть краплі ем, у склі, ну тому що це ручна робота, тут таке трапляється. І за, по, ціна за один келих сто п'ятдесят гривень. Ем, ну, таке діло. За два буде, тому що два в мене на, на продаж я запропонувала. За два келихи триста гривень. Я все перевірила. Це дуже гарна ціна. Так. Ну, до речі, скажу ж, на броні, не на броні, але ж треба сказати. Так, двадцять два сантиметри висота такого келиха. І в діаметрі він шість з половиною, сім, сім сантиметрів в діаметрі. Отака краса. Він важкий, тому що оце все заповнене склом. Він важкий. Тут маленьку виїмочку таку має. Отакий келих. Так, далі хочу запропонувати вам два, дві склянки. Можливо, це такі вазочки, можливо, це склянки. У мене там ще є скло, я його буду, це вже завтра. Сьогодні точно не буде відео, тому що треба сапатіти. <laughs> Ось такі дві склянки. Вони великі. Я думаю, що тут об'єм десь, ну, до трьохсот мілілітрів. Ну, більше як двісті п'ятдесят, це однозначно. Отакі дві гарні такі, ну гарні. Вони новенькі, в користуванні не були, їх два абсолютно цілі. Під номером вісімдесят, сто гривень за дві такі склянки. сто гривень.
Так, і далі приступимо. Це відео таке буде коротеньке, недовге. Не буду вас уже втомлювати. Далі приступимо ось до таких ємностей або деко, ну хто як назве, противень, ну противень це не наше слово. Ось таке перше алюмінієве деко або лоток. Він великий, дуже гарний. Не знаю, то, що він десь стояв, ось бачите, отут видно ось такі, ніби, ну, як десь стояв. А от всередині не видно, що ним користувалися. Ну, не видно, що ним користувалися. Розміри таке деко має, і так, тут на ньому немає ніяких розпізнавальних знаків, клейма немає ніякого. От. Так, довжина його сорок три сантиметри. Воно на броні. Ширина двадцять шість сантиметрів. І висота тринадцять сантиметрів. Отака ємність. Тут уже можна пофантазувати, хто для чого його використає, я порад давати не буду. Таке деко йде під номером сімдесят сім, чотириста гривень. Я все передивилася по інтернету, скільки, і, звичайно, ціни нижче ставила. чотириста гривень така алюмінієва посудина. Так, і далі ось така посудина. Дивіться, це тут стоїть клеймо. Я вам зараз покажу. Ой, вона важча. Тобто це не алюміній, вона важча. Що тут написано? Виробник Америка, Сполучені Штати Америки. Не знаю, що це за метал. Не знаю, він важчий, набагато важчий за той лоток. Бачите, тут, тут ніби, ніби як алюміній. І в ньому банки, я так думаю, що ставили банки, бачите, тут місце залишилося. Я пробувала витирати, його треба гарненько витирати, але я не буду стверджувати, що це е, не втрата фарби. Можливо, це витерлося і це втрата фарби. Але якщо це втрата фарби і там он таке, як колір алюмінію, то ну, воно важче. Як алюмінієве, то це легше, а це важче. Ємність ось ця. Але все рівно вона, ну, Ну, можливо, комусь треба для чогось. Можливо, комусь для чогось треба. Навіть для того, щоб стерилізувати банки ті самі, ось, бачите? Тому я вам зараз скажу розміри, а ви вже будете робити, ну як розміри, по чому робити? Отут всередині сорок один. Ні, сорок. Давайте так, сорок. Всередині, от, от звідси, ну, звідси сюди. Має ось такі ось ручечки, бачите, щоб гарно було тримати. Ну, але, можливо, це алюміній покритий якимсь е, напиленням. Не знаю, що це таке. Ширина також двадцять чотири сантиметри отут всередині. І висота дванадцять сантиметрів. Оце така ємність американська. <laughs> Оце така ємність іде під номером сімдесят вісім, вона також коштує чотириста гривень. Я думаю, що тут частково це все вимиється, тому що, можливо, це сіль від води. Але тут, ну, воно не шершаве, а можливо, то втрата фарби. Я вам все показала, а вже, ну, ви вправі вирішувати, треба вам це чи не треба. Правильно? Правильно. До речі, сьогодні прочитала так, та бігло так, перші коментарі стосовно попереднього відео, і мене, от дівчатка дуже мене запитують, що це таке, що це за пос-, за посилки. Хочу сказати, вас, задайте собі питання, вас справді це турбує? Ну, якщо це для вас так важливо, то ну, я думаю, що е, я не зобов'язана розказувати, правильно? Я пропоную вам товар, я показую, розказую про його якість, про його ціну і так далі. Ну, де взяла і що це таке, я думаю, я не зобов'язана про це говорити. Якщо, ну, от собі задайте питання, вам справді це потрібно? Вас справді це турбує? Ну, так. Ну, ж це ж не всіх стосується, це так. Є, дівчатка коментують. Так, ну, на сьогодні все. Більше відео сьогодні записувати не буду, бо не буде ж про що нам, бо завтра не зустрінемося, а нам треба зустрічатися. Переглядайте, визначайтеся, повідомляйте, якщо когось влаштовує ціна, хтось щось замовив, комусь щось сподобалося, будь ласка, номер під опис, під відео в описі. Ну і працюємо, кошти на карту, ну і працюємо, як завжди, в звичайному режимі. А я вас всіх е, Бажаю всім вам гарного дня, бо кажуть, треба казати доброго, гарного дня. Міцного вам усім здоров'я, Божої опіки всім і всім щиро дякую. Всіх обняла, до зустрічі!